Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Е, чи закриті дороги? О, напевно, закриті. Угу. На здоров'я. На здоров'я. Тим, хто дивиться відео, на здоров'я, на красу. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закриті дороги на здоров'я. Скажіть, дайте відповідь. Закривають. Угу. Ще ставлять програму, щоб ніхто не знімав. Дуже сильні мороки. У вас може змінюватись поведінка і стан депресії, такої глибокої апатії. Щось підливають. Ой, і ці люди намагаються з вами спілкуватися. От, може, через третіх людей взнавати, як ви себе почуваєте. Може страждати судинна, серцева судинна система. Скажіть, допоможіть. Ну, так, ставлять програму, щоб ніхто не зміг допомогти, зняти. От вийшла сильна агресія. Ну, на вас захист стоїть. Перемога за вами. Може, це навіть і не перший раз цей напад. Заперечу, убираю всі порчені програми, знімаю. Ось він майстер вийшов. Заперечу, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть.
Одведіть, одверніть ворога. Анулірую повністю церковний егрегор, мусульманську, християнську магію анулірую. Всі порчі на здоров'я знімаю, порчі на красу. Мороки, морочки знімаються, повертається назад тому, хто ставив, хто робив, буде так і так є. Жінка робить агресивно дуже. <clears throat> Так, вона, це жінка. Чи хоче, щоб ви розлучалися з ким-то? Порчі на алкоголізм може ставити. І ще дуже сильно така суддя такий, от ви в чомусь винні, <clears throat> всьому, в її всіх проблемах це ваша вина. Перечу, ну це неправда. Прошу вищі сили допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюю здоров'я, повертається сили і енергія. Знімаю всю порчену програму, мороки, морочки знімаю. Ви нікому нічого не винні. Буде так і так є. Повертається сила, здоров'я, все погане, все лихе, що скидали, перекладали, всі порчені програми із судин, із серця знімаю, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти не зможе. Буде так і так є. Захист. Захищають, оберігають, ні на мить не лишають. Може, це пов'язано і з вашою роботою, щоб вам не було сили, не було бажання працювати. Може, так теж прикриваю. Наче ви комусь переходите дорогу, але це неправда. Там проблема не в цьому. От, у цієї жінки ви нікому не переходите дорогу. Ви там, так, можуть іти програми на залежність, щоб ви, може, чи вживали алкоголь, чи багато їли солодкого. І ще буває залежність, вона така жалі, жалітися. Це залежність, це теж виснажує людей. І а, а, Так, і це збиває повністю програми в голові. Тоді ви не можете працювати, ви вишукуєте прям проблеми і ними живете, наче от це теж буває таке. Прошу вищі сили, одведіть ворога на віки вічні, повертаються всі негативні програми, залежність убираю. Ви дуже свідомі, в своїй свідомості знімаються всі порчені програми, анулюються, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю сили, енергію і красу, буде так. Угу. Ну так, що може йти набір зайвої ваги. Тому треба періодично вичищати від негативу. От, і змінити думки, змінити думки, дуже, дуже серйозно ставитись, особливо до цього жаління на таку долю. Вам треба зрозуміти, що це прям життєво небезпечно, бо те, що ви думаєте, те, що ви говорите, воно якби втілюється в життя. <clears throat> Концентруйтесь на хороше і прям працюйте над цим. Те саме з залежністю алкоголі, солодощі. Перемкнутись треба на щось інше. І прям що зрозуміти, що це отрута, чи це, ну, це вбиває, що це небезпечно для життя. Добре, давайте далі. Є питання від глядачів на загальний розгляд на YouTube канал. Може програтись усі, хто дивиться відео, також допомогти і тому, хто запитує. Давайте подивимося, що відбувається, що давить на груди. Тому, хто запитує, що давить на груди, що відбувається. Тут порча на смерть стоїть, хтось поставив. Вас давить це мрець якийсь прив'язаний. Жінка похилого віку робила прив'язка, і щоб ніхто не зміг зняти і побачити його.
Ну, ви самі як-то, це не працює, ця порчена програма на вас не працює, але ж відв'язати його треба. Ви самі з цим боретеся. Повернути раніше. Угу. Це руйнує енергії багато, дуже багато енергії витрачається. Це все я так забираю, знімаю мерця, відсікаю, повертаю. Знімаю всю порчену програму, всю магію з мерця знімаю, всі прив'язки, цепки знімаю. Одв'язую, руйную повністю. Прошу, допоможіть вищі сили упокоїтись, вознестися цьому мертвому, народитися заново, знімається повністю, упокоїться, возноситься. Більше не давить, на груди не приходить, більше немає. Нікому нічого не винний і йому ніхто нічого не винний. Відкриваються всі шляхи і дороги на здоров'я. Більше немає тахікардії, на, на грудь ніщо не давить. Відкриваю шляхи дороги на здоров'я. На одужання всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаю з того, хто запитував. Відкривається шлях на щасливу долю. Порчу на смерть знімаю, кладовицьку магію анулірую повністю. Очищається енергетичний, фізичний простір до ідеального стану. Більше вам на груди нічого не давить. Перекриваю, не зможу давити. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, на здоров'я дорога відкрита. Тому, хто запитував, всім, хто дивиться відео, більше немає порчі на смерть, кладовицьку магію анулірую, повертаю назад. Все погане, все лихе йде до того, хто робив, хто замовляв, буде так і так. Вас треба періодично переглядати, дивитися магічні напади. Ну, не спрацювало, ви дуже сильні енергетично, самі його відбили, але ж все одно, як прив'язаний він до вас приходив. Зараз має стати легше.
От, добре, я на цьому завершую. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом, якщо у вас важка ситуація дуже. Також можна писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. І ще хочу нагадати вам про військових. Будь ласка, не забувайте, одна, дві гривні, десять. Це дуже гарна е, така дія для підтримки військових. Маленького донату не існує. І підтримали, і стало легше на душі. Так що, будь ласка, тільки перевіряйте, це дійсно, щоб були військові. От. В Телеграмі є сторінки, там Мадяр, Стерненко збирають великі збори на дрони, на поміч для військових. Добре, я завершую. Бажаю усім здоров'я, краси. Вам можна бути здоровими. Відкриваються всі дороги, всі шляхи на здоров'я, на щастя. Більше нема жодної перешкоди. Відновлюється нормальна вага, повністю знищуються всі шкідливі звички. Це вам не потрібно. Ви радієте життю кожному дню. Здорові, щасливі. Буде так і так і є. Також так. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!